В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Понад 3 місяці пошуків. Вже цього тижня Верховна Рада може призначити новим очільником Міноборони Рустема Умєрова. Які досягнення були в Олексія Резнікова та що відомо про головного кандидата на посаду міністра оборони – далі в сюжеті.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому.
Сьогодні міністр оборони Олексій Резніков направив на розгляд парламенту документ про звільнення. У ньому ж він окреслив здобутки на посаді, наголосив, що пройдено непростий шлях від категоричної відмови надавати Україні стінгери у листопаді 2021 року, коли Резнікова тільки призначили на посаду міністра оборони, до формування авіаційної коаліції, надання сучасних танків, засобів протиповітряної та протиракетної оборони, далекобійних ракет, бронетехніки, артилерії, РСЗВ та інших видів сучасної зброї західного зразка. Цю кадрову ротацію супроводжують скандали у закупівлях для потреб армії, що проводились Міністерством оборони, та критика. Мовляв, система західних постачань зброї в Україну так і не налагоджена до кінця. Сам Резніков звинувачення на свою адресу рішуче заперечує. Хто ж стане новим обличчям Міністерства оборони? Володимир Зеленський запропонував кандидатуру голови фонду держмайна Рустема Умєрова. Тож, що відомо про політика, мецената, підприємця і, можливо, нового міністра оборони Рустема Умєрова? Він за походженням кримський татарин, радник лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Ще у 1944 році сім'я Умєрових була примусово депортована разом з усім кримсько-татарським народом з історичної батьківщини Криму до Сибіру і Центральної Азії. Рустем Умєров – економіст за освітою. До політичної кар'єри працював у телекомунікаційному та інвестиційному бізнесі, допомагав створювати фонд культурної спадщини, опікувався питаннями правозахисту та міжнародної діяльності.
2019 року обрався до парламенту від партії «Голос», був автором та співавтором десятків законопроєктів – від закону про корінні народи України до актів про захист прав медиків під час пандемії коронавірусу. Із грудня 2020-го був співголовою депутатського об'єднання «Кримська платформа». У 2021 році нагороджений орденом за заслуги третього ступеня за указом президента України. Після повномасштабного російського вторгнення Умєров увійшов до української делегації на переговорах із представниками РФ. Потім займався обмінами полоненими. Зокрема, літав до Саудівської Аравії восени минулого року. За відгуками, Умєров має найширшу мережу контактів в Україні і за кордоном. Та й говорить не лише англійською, а й турецькою, бо має контакти в Анкарі. Тож незабаром варто очікувати офіційні кадрові зміни в Міноборони, адже Рустем Умєров вже написав заяву про звільнення з посади голови фонду держмайна, а Комітет Верховної Ради з питань оборони підтримав відставку міністра Резнікова.
Другий день навчального року приніс і друге повідомлення про мінування всіх середніх шкіл та коледжів Києва. Працівники поліції та підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій перевіряють інформацію. Рішення про евакуацію учнів та педагогів мали приймати адміністрації шкіл та поліція. Масово мінували і навчальні заклади Броварів. Через це вони тимчасово перейшли на онлайн-формат роботи. Анонімне повідомлення про замінування отримав і один з навчальних закладів Білої Церкви. Нагадаємо, що 1 вересня повідомлення про замінування отримали всі школи Києва. Однак після перевірки інформація не підтвердилася. Біля села Стоянка на Київщині повністю відновили міст через річку Ірпінь. Про це звітують у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України. Зазначають, це значно поліпшило транспортне сполучення для прилеглих до столиці громад, а також спростило рух у бік західних кордонів. Лівий проїзд переправою відновити було неможливо, тому його будували з нуля. Рух правою частиною мосту відкрили ще торік у листопаді. Нагадаю, цей міст зруйнували ще в перші дні повномасштабного вторгнення. У квітні після деокупації області тут збудували тимчасову дорогу. Але вантажному транспорту довелося об'їжджати значну відстань, а це негативно впливало на швидкість перевезення життєво необхідних вантажів. Поки що невідомо, чи зменшили корупцію у військкоматах масові перевірки, проте виглядає так, що ціни на незаконні послуги навпаки зросли. У Києві викрили посадовців військово-лікарської комісії і центру комплектації, які переправляли ухилянтів за кордон. Вартість так званої послуги становила рекордні 11 тисяч доларів. За цю суму посадовці допомагали військовозобов'язаним уникнути призову на підставі фіктивних документів про здоров'я. Всі троє фігурантів під вартою, без права внести заставу. Їм загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна.
А тепер уявіть обличчя людей, які занесли до військкомату 11 тисяч доларів хабаря, а потім відкрили сайт польського видання «Жечпосполита». ЗМІ пише, Польща не виключає екстрадиції чоловіків, які нелегально перетнули український кордон. Для цього, щоправда, необхідно пройти довгу процедуру. Україна має оформити міжнародний ордер на арешт кожного з них. І тільки після цього польські правоохоронці матимуть право затримати ухилянта. Про автоматичну екстрадицію також не йдеться. Подальшу долю кожного має вирішувати польський суд. За даними Варшави, після 24 лютого минулого року до Польщі в'їхало 80 тисяч українців призовного віку. Скільки з них для цього використали куплені документи, сказати наразі неможливо. Та хай там як, українці можуть додати роботи як польським суддям, так і прикордонникам. А от українські прикордонники відзвітували про досягнення протягом літа. Тільки в Київській області за 3 останні місяці виявили 34 підозрюваних у колабораційній діяльності. Також прикордонна служба викрила майже 2 тисячі громадян із підробленими документами, серед яких паспорти, візи, посвідки на проживання, посвідчення водія тощо. Ще в 107 іноземців зафіксовано перевищення терміну перебування в Україні, а чотирилапі помічники прикордонників допомогли затримати 78 осіб, що подорожували з наркотиками чи психотропними речовинами. Найближчим часом гучно може бути на лівому березі Києва. Дарницька районна адміністрація попереджає про триденні навчання сил оборони. Бійці проведуть злагодження та відпрацюють оборонні операції. Жителям нагадали про заборону знімати та викладати фото та відео пересування техніки і військовослужбовців. Попросили особливо уважно ставитися до сигналів повітряної тривоги. Час потрусити кишені. Національний банк України розпочинає благодійну акцію «Смілива гривня». Наступні 3 місяці банки-партнери прийматимуть у громадян монети для передачі їх на потреби Збройних сил України. У Нацбанку кажуть, нині в обігу майже 14,5 мільярдів монет на суму понад 6 мільярдів гривень. Більшість із них не використовують, вони лежать у скарбничках чи кишенях. Зазначу, торік НБУ вже проводив таке збирання монет, тоді українці задонатили понад 5 мільйонів гривень. І доки ми всією країною скидаємося на армію, столичні чиновники не гребують і далі розкрадати бюджетні гроші. Керівництво дитячо-юнацької спортивної школи викрили на розтраті коштів, виділених на ремонт приміщення. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. Згідно з матеріалами слідства, підозрюваний підписав акт виконання робіт, достеменно знаючи, що їх вартість не відповідає вказаним у документі. Тим самим міському бюджету завдано близько мільйона гривень збитків.
Такі обсяги корупції не вийде приховати навіть найбільшою маскувальною сіткою, яку напередодні сплели в Дарницькому районі Києва. Загальна площа виробу понад 2900 квадратних метрів. Після проведених замірів її внесли до Національної книги рекордів. Організатори зазначають, ця сітка може сховати понад сотню позашляховиків наших військових або 6 батарей САУ. Невдовзі сітку розділять на частини і передадуть бригадам ЗСУ на передову. У Києві відкриють першу бібліотеку настільних ігор. Розширити книжковий асортимент ігровим фондом вирішили в адміністрації столичної центральної дитячої бібліотеки імені Шевченка. Спочатку у власному приміщенні планують проводити ігрові зустрічі, а надалі настілки видаватимуть додому як книжки. Для того, щоб скористатися пропозицією, необхідно оформити бібліотечний абонемент. Згодом ініціативу планують поширити і на інші столичні читальні. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. До зустрічі на Ukraine World News.